Корова і вовк – це поєднання дві таких важливих істот для нас, тому що корова – це як ем, символ, з чого ми всі пішли. Корова своїм молоком вигодувала наших предків в селі. Це така тепло, це така материнська, ем, материнські обійми. А вовк – це те, те, як ми себе показуємо, коли захис... зазираються на нашу землю. І це виходить таке поєднання любові і сили, корововк. А взагалі це така вигадана художня істота, яку я намалювала вперше вісім років тому. Я захопилась малюванням і створюванням чогось такого фантастичного. В мене багато фантастичних істот, але це була основа, це була першою такою ем, істотою. От, і е, Олександр сказав, давай, якщо це було перше з витоків, давай і цим і назвемо нашу справу.